Пане Андріян, тут ситуація зрозуміла. Щоб ми продовжили ту тему, яку анонсували на початку. Важлива проблема транспортна. По-перше, недосконала транспортна система, на яку ще досі скаржаться львів'яни і не можуть звикнути, хоча вже вона <laughs> не, не перший день існує. І е, ситуація з пільговими, з людьми, які за пільговими посвідченнями їздити мають. Яка тут є ситуація і чим це все закінчиться?
Ну, насправді трохи трагічна ситуація і тут виглядає, тому що, прийнявши бюджет країни дві тисячі шістнадцятого року, Верховна Рада України е, забула передбачити відшкодування грошей для перевізників, для пільговиків. Це фактично можна зрозуміти як підприємців, перевізників, які багато перевозять і мають це робити, перевозити і учасників АТО, і пенсіонерів, і інвалідів безкоштовно.
Ну, це переклали на плечі міськи, міста.
І це на місто, але місто, в принципі, до того ніякого відношення не має.
А місто що зробило? Ага.
І тому, ну, на жаль, в нас все-таки мали б на це звертати увагу представники в Верховній Раді, які є і від Львова, і вони би мали на це також але звертати увагу. Але в нас, як зазвичай, останній час від Львівської міської ради ми звертаємося до Кабінету міністрів, ми звертаємось до президента, ми звертаємось до голови Верховної Ради.
Тобто народні депутати не, там є недосконалими лобістами?
Ну, напевно, Я, я думаю, що все-таки першочергово це вони мали би відстоювати ті інтереси, які зараз проблематика лягає на місцеві ради.
Абсолютно. Тобто ця проблема залишиться і все-таки перевізники свого доб'ються, так? Тобто сподіватися, що...
Ну, ми будемо надіятися, що перевізники цього доб'ються, тому що насправді це тягар такий важкий, як пояснюють перевізники, що для них це не непідйомне фінансове навантаження, і про це, як в всіх цивілізованих країнах, як і раніше, на загальнодержавному рівні мали б про це продумати. Ну, в першу чергу, це Верховна Рада про це мала б розглядати. Ну, крім того, з транспортом у нас ще трошки проблематична ситуація, тому що знову начальник управління транспорту на минулій сесії сказав, що ми черговий раз будемо змінювати транспортну схему. Сьогодні на сесії також я звертався до директора Національного антикорупційного бюро України про те, що все-таки, коли буде запроваджена нова транспортна схема у Львові, то що ми пам'ятаємо, декілька років назад вже п'ятсот сорок тисяч євро було потрачено на нову транспортну схему, яку вводили у Львові на початку січня в двадцятиградусний мороз, і львів'яни були взагалі про це не інформовані. І якщо зараз знову буде нова транспортна схема, щоб все-таки антикорупційне бюро трохи звернуло на це увагу, і звернення було до міського голови, щоб якщо вона далі буде змінюватись і знову вона буде якась недолуга, хоча б містян про це інформувати.